Із настанням зимових канікул у Житомирському палаці культури відкрили зимовий культурно-мистецький відпочинок «Соколята» для дітей початкової школи.
Самий перший культурно-мистецький відпочинок у нас відбувся саме на нашій клуб-філія «Соколова гора». Через це він також отримав назву «Соколята».
Відпочинок для першачків організовують постійно. Цьогоріч проведуть дві зміни – з двадцять третього по двадцять сьоме грудня та з шостого по десяте січня.
У нас десять дітей, але ми можемо прийняти до п'ятнадцяти дітей. У нас якраз зібралася зміна така, знаєте, їм комфортно по віку, це шість, сім, вісім і дев'ять років.
Кожен день зміни матиме різну тематику. Для дітей проводитимуть заняття з хореографії, майстер-класи, перегляд мультфільмів та творчі активності.
Всі, хто працює у нас в Палаці культури, вони задіяні. Кожна година, щоб ви розуміли, вона розписана максимально, щоб вони не нудьгували, щоб не сиділи в гаджетах, щоб їм було цікаво.
За словами організаторів, багато дітей, які записалися на відпочинок взимку, відвідували його і літом. Малята очікують тих самих активностей, що й минулого разу.
Класно. Тут ми в то, тут ми літом ходили в зоопарк, тут ми на майстер-класи різні ходили. Плели браслетики для військових.
Взяти участь у відпочинку може кожна дитина віком від шести років. Артем Сидорчук, Роман Орлов, телеканал С К один.